Сашко, що трапилося? Чому ти позіхаєш? Ти що, не спав усю ніч?
А ви знаєте, Мері Поппінс, я вчора цілий день дивився телевізор.
Ти що, цілий день дивитися телевізор не можна. Це дуже шкідливо, правда, Мері Поппінс?
Звичайно, правда, не можна цілий день дивитися телевізор.
Так я ж не просто так дивився, я вивчав програми.
Навіщо це тобі треба?
Розумієш, я спеціально дивився всі програми підряд, щоб зрозуміти, якої програми нам не вистачає.
І що ти зрозумів?
Зрозумів я дуже важливу річ. Нам не вистачає програми про хорошу школу, таку, як школа Мері Поппінс.
А на твою думку, взагалі, які програми потрібні?
Ну, я думаю, як накачати м'язи пресу, нічого не роблячи. Ну, або, наприклад, хто більше з'їсть варення за 3 уроки.
Або як зробити так, щоб з крану лилася не вода, а помаранчевий сік, або краще лимонад?
Або як на тобі виріс торт, розкривай поширше рот.
Марія, а на твою думку, яких програм не вистачає?
Я думаю, що не вистачає програми найголовніше. Як Сашку перестати дивитися стільки телевізору?
А знаєте, Мері Поппінс, яка у мене є мрія?
Яка?
Щоб у мене був такий чарівний телевізор, який міг би змінюватися в розмірах.
Як це?
Ну, наприклад, сиджу я вдома, а мій телевізор такий здоровенний, а мені потрібно вирушати в подорож. Тоді його раз зменшив і став він, як сірникова коробка. Поклав до кишені, поїхав.
А якщо тобі потрібно вилізти на дерево?
І по телевізору класний мультик іде.
Тоді я його зроблю малесеньким, як муха, і покладу собі на ніс. Ось так. Лізу на дерево та й мультик дивлюсь.
А що, класна ідея? А я б мріяла, щоб у мене в телевізорі було мільйон каналів. І я б дивилася ту програму, яку мені зараз захотілося б.
А яку програму тобі зараз хочеться дивитися?
Про тварин.
А ти пам'ятаєш, що я чарівниця? Дивись. Знайомтеся, це Аліна. Вона не уявляє свого життя без співу та без свого чотирикопитного друга. І тричі на тиждень вони зустрічаються, аби потренуватися, поспілкуватися та просто розповісти один одному про своє життя-буття. Вона йому своєю людською, а він їй у відповідь іржанням.
Знакомьтесь, эту лошадку зовут Трон. Я его нежно называю Троша. У него достаточно своенравный характер. Когда у него хорошее настроение, то мы с ним очень неплохо ладим. А когда плохое, то приходится с ним очень долго разговаривать и рассказывать ему какие-то интересные истории, чтобы наша тренировка прошла успешно.
Захоплюючись красою та благородством коней, люди і серцем, і душею тягнуться до спілкування з цими тваринами, навіть на інтуїтивному рівні. Це й не дивно. Кінь дуже та велика тварина, яка набагато сильніша від людини. За характером коники теж різняться. Є добрі, є злі, є сміливі, є лякливі. Одним словом, вони так само, як люди, різні.
А некоторые лошадки бывают очень ревнивые. Вот, например, я сейчас общаюсь с Троном, а Гиша, вот Гиша, <laughs> она очень ревнует и тоже хочет к себе внимания.
Природа наділила цих граційних тварин вражаючими рисами. Вони чують звук і відчувають запах краще за людину і багатьох інших тварин. До того ж, коні сильні тварини, можуть багато працювати і долати великі відстані, майже як автомобілі. Через їх дужість і виникло поняття кінська сила, про яку ви, звичайно, чули. Не дивно, що саме коней впрягали в карети за часів принців та королев. Та що казати, навіть сьогодні у сільській місцевості вистачає баронів, які замість автівок використовують коней та вози. А що? Дуже романтичний засіб пересування.
Помните, если вы хотите начать заниматься верховой ездой или даже для конной прогулки, желательно все-таки чувствовать уверенность и не бояться лошадку, потому что они очень хорошо чувствуют человека.
Коні терпіти не можуть нечесних людей. Неймовірно, але вони чудово відчувають особистість та її ставлення до себе на відстані. Тому, коли збираєтесь на зустріч до коня, налаштуйтесь на відповідний лад.
Ну, вообще в контакте с лошадью очень важную роль играет твое настроение и взаимодействие с лошадью, поэтому всаднику очень важно подружиться со своим конем. Вот я, например, <laughs> с этой лошадкой нахожу больше всего общий язык, даже несмотря на его очень своенравный характер.
Кінь може пересуватися кроком, галопом та риссю. А тепер демонстрація у русі. Це звичайна хода, це біг риссю, а це галоп.
После хорошей тренировки лошадку обязательно нужно чем-то вкусненьким накормить. У нас сегодня будут яблочки.
Влітку коні їдять траву та плоди, а взимку основу їх раціону складає овес, пшениця та сіно. Також коники люблять поласувати фруктами, особливо яблуками. До вподоби їм також морква, цукор і кавун. Кінь – це не тільки прекрасний друг та помічник у господарстві, це ще й лікар. Лікування за допомогою коней називають іпотерапія. Вона відома з давніх давен. Активна діяльність та багаторазове повторювання рухів позбавляє страхів, а тому їзда верхи – чудова можливість для розвитку своїх здібностей та інтелекту. Одним словом, для будь-якої людини, дорослого чи дитини, прогулянка верхи – чудовий спосіб віднайти внутрішню гармонію та знайти нового друга.
Бывают такие дни, вот, когда настроение действительно такое вот ужасное, или просто не нравится погода, или все что угодно. Но когда ты приезжаешь на конюшню и заходишь к этим замечательным животным, все, настроение просто меняется кардинально. Не знаю, от них идет такая сумасшедшая энергетика. Вот даже сейчас, когда он просит у меня конфетку, мне уже хочется улыбаться. Поэтому всем советую. <laughs> Вот моя любовь, она такая, вот моя любовь, она есть.
Марія, ти що, ще загубила?
Ні, я займаюся винахідництвом.
Ти винаходиш кувирок?
Ні, кувирок вже винайшли, а я знаходжу новий спосіб дивитися телевізор.
Як це?
Ну, наприклад, приходиш ти додому і твій телевізор вверх ногами стоїть. То що ти будеш робити?
Тоді поверну його назад.
А якщо він не перевертається?
Чому це?
Може, розлила клею і він так прилип?
Ну, тоді не знаю.
Тому я і винайшла новий спосіб дивитися телевізор.
Діти, я вас прошу, це все дуже чудово, але в мене крутиться в голові. Повернімо все назад і сідайте на місця.
Мері Поппінс, а як ви думаєте, чого в телевізорі більше? Шкідливого чи корисного?
А ти як гадаєш?
Ну, я думаю, він наполовину шкідливий, а наполовину корисний.
Марія, ти що скажеш?
Ну, я думаю, все залежить від людини. Якщо людина не дуже розумна і дивиться телевізор цілими днями, тоді це їй користі майже не приносить. Тільки очі стають ось такі, як сьогодні у Сашка.
Марія, а мені цікаво, чи змогла б ти прожити без телевізора, якби потрапила на безлюдний острів?
Ну, я б сиділа на височенній пальмі і дивилася одну і ту саму програму під назвою «Море».
А наступного дня знову те саме. Море! І так кожного дня.
Але найбажанішою програмою було б корабель.
Це точно.
Ну добре, час подивитися найулюбленішу сторіночку нашої програми – малюнки, які нам прислали юні художники. Подивимось?
Подивимося, Мері Поппінс.
Подивимося, Мері Поппінс.
Отже, які роботи нам сьогодні прислали наші художники? Сьогодні у нас дуже шановані експерти. Експерт Марія, все догори ногами. Та Сашко, на деревах ростуть торти. Будемо оцінювати, сідайте, шановні.
Мері Поппінс, а давайте, поки що ми не почали дивитися малюнки, я розповім вам одну невеличку історію.
Про телевізор.
Звичайно, про телевізор. Був у мене один знайомий. Він просто обожнював дивитись телевізор. Особливо свою улюблену програму про квіти. І якось телевізор зламався.
І він почав слухати радіо.
Ні, він взяв фарби і просто на екрані намалював свої улюблені квіти.
Цілу клумбу.
Ще яку.
Кумедний твій приятель, а наші юні художники малюють роботи на папері, пензликом та олівцями і присилають їх нам. Давайте подивимось. Усі молодці, усіх хвалю, усім ставлю відмінно. А тепер нове домашнє завдання. Тема нашої програми – телебачення. Намалюйте нам свою улюблену передачу або придумайте нову. Чекаємо ваші малюнки на адресу телевізійної школи Мері Поппінс. І в наступній програмі ми покажемо усім, які ви чудові художники.
З нетерпінням чекаємо на ваші роботи.
До побачення, хлопчики і дівчатка.
Хай живе телебачення!
Зустрінемося за тиждень у школі Мері Поппінс. Па!
Па-па!